Ось така новина. Російські хакери викрали фотографію Джона Бреннана, це дуже відомий офіцер ВПС США. І від його імені розсилають жінкам повідомлення з признаннями в коханні. І що буде, якщо жінка повірить? Вона отримає таке повідомлення, нібито Джон Бреннан їде в Україну, щоб одружитися з цією жертвою. І тут щось піде не так, і він вийшла їй фотографію, де є золоті прикраси, часи, діаманти, нібито він забув їх, висилає їх в Україну, а потім Нова пошта телефонує цій жінці, але це оператор фейковий, і каже, що Джона не приїде, жінка мусить забрати цю посилку собі, але треба заплатити 100 доларів. Ну, звісно, це афера. Тому будьте обережні, якщо вам ось такі чоловіки будуть писати в особисті повідомлення, бо мені він вже писав і <laughs> отримав гідну відсіч.